Яблука свої, українські, а от лимони та гранати – іноземні. Продавчиня пані Лідія каже, її товар купують, але не так багато.
Зима, треба їсти овочі, фрукти.
Лідія цінники на товарах після Нового року ще не змінювала, але додає, стрибатиме долар, підскочать і ціни на фрукти, і не лише іноземні.
Від долара йде бензин, а від бензину вже і транспорт, йде перевозка товару, і все вже зразу дорожає.
І якщо на харчі попит який-не-який є, то біля одягу з покупцями не густо.
Така у нас продажа. Стоїмо, гуляємо, ждемо, вижидаємо і нікого нема.
Пані Варя працювати в збиток не хоче. Каже, долар росте, а тому і ціни на свій товар доведеться підвищувати.
Звісно, от їхати мені весною на закупки, по якому курсу я буду брати? І за що я його буду брати, коли... А хто мене буде купляти?
З хвилюванням стежать за курсом і самі покупці.
Ну, вообще-то думалось, что к Новому году будет тридцать, но не дожали. Так что посмотрим, может, весна принесет что-то лучшее.
Я діабетик, лікування дороге. І ті ліки, що я повинна кожен день вживати, вони вже подорожчали.
Брать выходные дни, я беру тысячу, я возвращаюсь без ничего. А на ребенка платят восемьсот шестьдесят гривен в месяц. Что-то надо говорить.
Одна з причин коливання курсу – попит перевищує пропозицію.
Мы столкнулись на рынке с нехваткой валюты. Вот когда вы приходите на базар, и нигде нету там картошки. Что происходит с ценами? Они быстро взлетают, поскольку все хотят картошки. Сейчас на валютном рынке произошло что-то похожее. Просто нехватка внутренней валюты.
Щоб якось зменшити коливання курсу гривні, Нацбанк проводить аукціони з продажу валюти. На сьогоднішній ранок зелений офіційно впав у ціні на кілька копійок, і нинішній курс долара за Нацбанком – двадцять сім гривень шістдесят дві копійки.
А у нас в гостях Олександр Крамаренко, економічний журналіст, головний редактор ділового журналу «Деньги.Уа». За освітою інженер-дослідник, проте вже двадцять років працює в економічних виданнях. І сьогодні з ним будемо говорити про долар. Олександр, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, все-таки причини поясніть в двох словах для, звичайно, для нас, для звичайних українців, чому ж долар так зріс?
Ну, причини найголовніші дві – це м, така неузгоджені дії Міністерства фінансів і Державного казначейства з одного боку, тому що вони наприкінці року витрачали багато грошей, які накопичились у державному бюджеті.
Угу.
І з іншого боку, Національний банк, який точно знав, що це відбувається, і мав якось підготу-, підготуватись до цього. Це одна історія. І друга – це масовані виплати друкованих грошей через Приватбанк. Його, цей банк докапіталізовували і давали йому гроші для того, щоб він розраховувався зі своїми вкладниками, клієнтами, коли держава взяла на себе відповідальність за нього.
Так. Тобто ті люди, які панікували і забрали свої, наприклад, депозити з Приватбанку, відповідно, багато грошей довелося друкувати.
Ну, вони, так, вони, вони несли, звісно, ці гроші на валютний ринок. І а, там же ще ж були юридичні особи, клієнти, їх досить багато.
Угу.
Вони витрачали гроші, наприклад, на сплату по імпортних контрактах і виходили з цими грошима на е, ринок.
Угу.
Там ще була, е, додало е, жару дуже велике відшкодування, таке рекордне відшкодування П Д В великим експортерам у грудні також. Ну, це до того ж, ну, є такі сезонні ситуативні.
Ну, тобто є економічні моменти, через що виріс,
Ну, у держави є борги перед міжнародними організаціями. Це на це ж так само впливає.
А, на щастя, на щастя, зараз Україна сплачує тільки відсотки. Ми реструктуризували наші борги майже на двадцять мільярдів доларів у дві тисячі п'ятнадцятому році. І зараз, до речі, Нацбанк, він веде, скуповує валюту на ринку. Очевидно, очікуючи, що йому з дев'ятнадцятого року він має віддавати.
щоб віддавати борги.
Так.
А ви знаєте, щоб все не виглядало так страшно, як зараз звучить, ми взагалі проаналізували, що курс долару постійно у нас зростає на початку року, впродовж останніх трьох років. Тож давайте подивимось, як він зростав у, на початку шістнадцятого та п'ятнадцятого років.
З початку січня і до початку лютого дві тисячі п'ятнадцятого року курс долара по відношенню до гривні зріс на сорок п'ять відсотків. Того ж періоду, але дві тисячі шістнадцятого року, зростання курсу долара склало дванадцять відсотків. І лише за тиждень з дев'ятого січня по сімнадцяте січня цього року долар виріс по відношенню до національної валюти на три відсотки.
Ну, бачите, прогрес. Було сорок п'ять, зараз три відсотки, лише, так що не все так погано.
Але разом з тим реальні заробітки українців зменшуються за весь цей період часу.
Ну, по-перше, я нагадаю, що після зростання п'ятнадцятого гривня зміцнилася досить суттєво. І вона трималась приблизно до кінця року. Ну і потім знову там те, що ви кажете.
Чи слід очікувати на підвищення цін?
А, звісно, так, тому що ми залежимо від імпорту. Імпорт е, стає дорожчим у гривні. І це, ну, ми, ми це побачимо. Ну, взагалі ми це вже бачимо, наприклад, найшвидше на А З С.
Угу.
Ну, тобто дорожчає бензин.
Угу. Перш за все зростають ціни на бензин.
Так, і,
А через бензин зростає і все інше, зрозуміло, навіть українське.
а, з, звісно, і ще така такий чинник дуже сильний. Ми багато чого експортуємо. Ну, наприклад, ту саму агропродукцію.
Угу.
І з цієї причини навіть та агропродукція, яка виробляється в Україні, вона не може бути на одній ціні, якщо є девальвація. Тому що стає більш цікавим експортувати, стає менше продукції на ринку, і якщо хтось хоче продати тут, то він має продавати майже по тій же ціні у валюті.
Угу. Ага.
Як
Отже, говоримо про зростання курсу долару, і все-таки ми перед невеличкою паузою поставили питання, чи перетне долар відмітку тридцять? Психологічно непросту для українців. Ваша думка?
Моя думка така, що колись перетне. А коли саме, це вже залежить від багатьох дуже чинників, від дій Національного банку, від ситуації на зовнішніх ринках, від того, що буде з війною, яка йде на Сході, ну, від якихось там популістичних дій уряду. Ну, багато є чинників насправді.
Від Нацбанку це залежить?
Звісно, залежить. Звісно, залежить і від, і від Нацбанку, і від Де Еф Ес, тобто від, від податківців.
Ну, а як рятувати гривню? Як, як її можна стабілізувати? Як можна зробити так, аби ну, трошки хоча б принаймні відчуття було, що все ж таки в державі стабілізація є і що ми можемо...
Навіть зміцнитись гривня може за умови двох чинників.
Як?
Це початок повернення іноземних інвестицій в Україну і збільшення економічної активності, а для цього потрібно знижувати податки і зменшувати адміністративний тиск на економіку, на бізнес.
Угу. Угу.
Тоді країна починає більше виробляти, більше експортувати, все починає крутитись, люди починають заспокоюватись і витрачати гроші не на валюту, а на щось там рідне, скажімо, купувати там ту ж саму землю, нерухомість, там, не знаю, починати якусь свою власну справу.
Угу.
І тоді ці гроші не ховаються у вигляді валюти під ковдру, а вони починають працювати в економіці. Заспокоєння і іноземні інвестиції.
А, ви знаєте, а ми, до речі, дізналися, що в Україні зараз можна купити е, за один долар. Отже, друзі, за один долар, це приблизно двадцять вісім гривень, в Україні можна сім разів проїхатись в київському метро, будь ласка, п'ять разів в маршрутці, також купити три хлібини, два літри молока, дванадцять яєць, або ж придбати один пільговий квиток у музей. Е, ну, ось так, бачите, для іноземців це взагалі стає в нас дуже <laughs> класна країна для туризму, можна приїхати на один долар тут квитки.
Ну, тобто це не все за один долар, або ви тільки в громадському транспорті їдете, або ви тільки купуєте дві пляшки молока, і у вас це двадцять вісім гривень.
Тобто на день можна нормально поїсти, виходить, за один долар.
Тобто,
Ну, купили молока собі і хлібину і поїли.
ну, два літри молока випив в день, і да.
А навіть е, е, все-таки, скажіть, будь ласка, для українців що порадити? Купувати долар, не панікувати, продавати долар?
Це, це дуже залежить від того, куди вони хочуть далі використовувати ці долари, якщо вони їх будуть купувати. Якщо вони хочуть купити зараз для того, щоб продати, скажімо, в березні чи в квітні і витратити гривню в Україні, То я не бачу великого сенсу стрибати з валюти в валюту.
Угу.
Якщо вони хочуть ці долари використати через рік або через півтора, ну, скажімо, щось велике, там, накопичувати євро, ну, там, не знаю, машину, то з огляду на те, що в нас не дуже сильна економіка, то у середньостроковому періоді ми будемо бачити все ж таки девальвацію.
Квартиру, наприклад. Угу. Тобто долар буде трішки зростати, ваш прогноз.
Так, так. Ну, це у такому середньостроковому періоду. А навесні, я сподіваюся, гривня трошки зміцниться і буде більш-менш стабільною, особливо, якщо в нас налагодиться справи з ем ве еф і хоча б трошки почнуть повертатися іноземні інвестиції.
Так само ми спитали на сторінці у Facebook, ми вирішили прямо таки зробити тоталізатор, чи буде долар менше за тридцять гривень, чи більше до кінця тижня. І якщо так вважаєте, що менше за тридцять, то лайк, якщо більше за тридцять, то така сльозка. Покажіть, будь ласка, нашу сторінку. Так от, все-таки більшість, не можемо, да, зараз показати, більшість людей чомусь вважає, що перетне тридцять, хоча, бачите, зараз він двадцять вісім і п'ять. Ну, ми в кінці тижня підіб'ємо підсумки і е, покажемо все-таки, чи зросте той самий долар і чи перетне він відмітку тридцять. Ну, ми так віримо, що ні.